Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про законопроекти, які зовсім нещодавно прийняла Верховна Рада саме 10 червня 2023 року, які спрощують умови погашення споживчих кредитів. Бо дуже часто ви мені задаєте питання стосовно саме погашення кредитів, що робити, якщо ви втратили роботу, переїхали, у вас немає фінансової можливості виконувати свої зобов'язання, передбачені кредитним договором, тож зараз більш детальніше про це поговоримо. Верховна Рада у другому читанні ухвалила законопроекти, які врегульовують та спрощують процедуру погашення споживчих кредитів саме в період дії воєнного стану. По-перше, вводиться таке поняття, як механізм обов'язкової реструктуризації на період воєнного стану і протягом 30 днів після нього. Я буду далі поетапно розповідати, які категорії населення можуть даними умовами скористатися. Взагалі, реструктуризація – це зміна істотних умов вашого кредитного договору. Можуть мінятися строки погашення. Тож вводиться це поняття механізм обов'язкової реструктуризації. Також у період дії в Україні воєнного стану та протягом 30 днів після його скасування або припинення колекторським компаніям забороняється здійснювати заходи з врегулювання простроченої заборгованості щодо таких споживачів, а також кредитору, тобто з тими споживачами, з якими буде укладена реструктуризація, буде запроваджений цей механізм обов'язкової реструктуризації, з цими категоріями населення кредитору та колекторським компаніям буде заборонено здійснювати заходи щодо врегулювання простроченої заборгованості. Та також доходи, отримані вами внаслідок такої реструктуризації, не будуть оподатковуватися. Яких кредитів взагалі стосуються дані законопроекти? Це договори про споживчі кредити, які були укладені до 24 лютого 2022 року з фінансовими установами, окрім кредитних спілок, які не забезпечені заставою, тобто іпотекою, і щодо яких відсутнє судове рішення, яке вже набрало законної сили про стягнення з вас заборгованості за договором про такий споживчий кредит, або ж уже є відповідне виконавче провадження. На кого розповсюджується закон? Тут уважно слухайте.
На осіб, які постійно проживають на території, на якій ведуться або велися бойові дії, або яка зараз територія знаходиться в тимчасовій окупації, та на осіб, зокрема внутрішньо переміщених осіб, які виїхали з таких територій, тобто на яких ведуться або велись бойові дії, або які зараз знаходяться в окупації, і у яких після набрання чинності закону та на дату подання заяви про реструктуризацію наявне невиконане грошове зобов'язання. І станом на 23 лютого 2022 року не було у вас прострочки, не було такого простроченого грошового зобов'язання. Тобто ви війшли в процес прострочки саме з 24 лютого, з того періоду або пізніше, відповідно, коли в країні почалася війна. Та які ж категорії населення можуть скористатися даними умовами? Це ті споживачі, які відповідають одному з таких критерій. Це державна та соціальна матеріальна допомога та або пенсійне забезпечення, благодійна допомога є єдиним джерелом доходу вас та вашої родини. Тобто, якщо ви отримуєте виключно державну або соціальну допомогу, або виключно тільки пенсію, або отримуєте благодійну допомогу від міжнародних, наприклад, організацій, за рахунок цього живете, і це є єдиним вашим джерелом доходу вас та вашої, відповідно, родини. Якщо ви, споживач, є батьком чи матір'ю багатодітної родини, які отримують субсидію на оплату житлово-комунальних послуг, та ви або член вашої родини є особою з інвалідністю внаслідок війни, і сукупний розмір вашого доходу та членів вашої родини не перевищує двох мінімальних заробітних плат. Саме ці категорії населення зможуть з цими спрощеними умовами погашення, да, з цією реструктуризацією скористатися. Що взагалі передбачається даними законопроектами, як буде відбуватися механізм реструктуризації? Значить, на вас покладається такий вичерпний, встановлений законом перелік зобов'язань перед вашим кредитором, тобто перед фінансовою установою, з якою у вас був укладений кредитний договір споживчий. Сплата загального розміру вашого кредиту, тобто основної суми кредиту, рівними частинами, якщо у вашому кредитному договорі та не встановлена інша за згодою сторін, щомісяця, починаючи з 30-го дня після проведення реструктуризації протягом 3 років з дня проведення реструктуризації. Щомісячна сплата нарахованих на непогашений залишок загального розміру кредиту відсотків у розмірі граничної ставки та сплата суми заборгованості, також процентів та комісій за користування споживчим кредитом за період до дня, який передує дню проведення реструктуризації, що не перевищує суму, встановлену законопроектом, не пізніше 6 місяців після оплати основної суми кредиту. Тобто, якщо сказати своїми словами, на вас покладається один із самих таких головних зобов'язань, їх взагалі тут три, ви тільки що почули. Перше – це те, що вам необхідно буде сплачувати основну суму вашого кредиту рівними частинами щомісяця, починаючи з 30-го дня після проведення реструктуризації, протягом 3 років з дня проведення реструктуризації. Ви будете щомісячно платити рівними фіксованими сумами, будете здійснювати щомісячні платежі. Ці зобов'язання, три, які я тільки що назвала, залишаються за вами, при цьому всі інші зобов'язання перед кредитором за договором, зобов'язання, за якими реструктуризуються, будуть вважатися як такими, що погашеними. Які ж дії потрібно зробити для здійснення реструктуризації? Реструктуризація буде здійснюватися за заявою про її проведення. Її можна буде подати у паперовій або ж електронній формі. Можна буде подати споживачем, тобто вами, безпосередньо, якщо ви маєте заборгованість і підпадаєте під ті критерії, які передбачені даним законопроектом, або ж вашим представником. Ви можете це зробити особисто, звернутися до фінансової установи, можете зареєструвати почтове відправлення, тобто належним чином його з повідомленням вручити, або ж, відповідно, якщо це буде в електронній формі, то це буде електронною почтою. День отримання кредитором, тобто вашою фінансовою установою, заяви про реструктуризацію вважається днем проведення реструктуризації. Кредитор, тобто ваша фінансова установа, зобов'язана не пізніше 14 днів з дня реструктуризації здійснити всі обчислення, необхідні для проведення процедури реструктуризації, та на вимогу безоплатно надіслати, тобто вам або вашому представнику, відповідну інформацію, зокрема стосовно нового графіку платежів. У заяві вам необхідно, згідно даних законопроектів, у заяві вам необхідно буде подати, зазначити ваше прізвище, ім'я та по батькові, ідентифікаційний код, номер паспорта, Найменування кредитора, тобто фінансової установи, де ви кредитувалися, повне або скорочену назву, інформацію про номер договору, якщо у вас така інформація залишилась, якщо ваш кредитний договір, наприклад, не загублений, дату укладення договору, яким передбачено грошове зобов'язання, про реструктуризацію якого відповідно подається заява, інформація про зареєстроване та задеклароване ваше місце проживання та ваша контактна інформація або вас, або вашого представника, якщо відповідно всі документи і взагалі даним питанням буде займатися представник. Що взагалі передбачається під контактною інформацією? Це відповідно ваші номери телефонів, адреси електронної почти. Також до заяви обов'язково необхідно буде додати документи, які підтверджують інформацію, зазначену у заяві. Наприклад, якщо ви додаєте ще довідку про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, обов'язково її, якщо ви є внутрішньо переміщеною особою, то обов'язково, відповідно, вам потрібно буде надати таку довідку. Або також вам потрібно буде надати підтверджуючі документи, які зазначають ваше постійне місце проживання на території України, на якій ведуться або велися бойові дії, або якщо ця територія на даний момент знаходиться в тимчасовій окупації. Відповідно, дані законопроекти у другому читанні схвалила Верховна Рада України, а Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, відповідно, надала всю необхідну інформацію. Тож, якщо ви підпадаєте під дані критерії, яких громадян, яких стосуються дані законопроекти, обов'язково знайте, що ви маєте право на спрощення умов погашення ваших споживчих кредитів. Якщо ви, відповідно, маєте заборгованість, будь ласка, звертайтеся до ваших фінансових установ і консультуйтеся, адже відповідні законопроекти є прийнятими. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві та актуальними новинами в нашій країні. Бережіть себе та свої родини.